Роки обпалені війною. Чи близькі вони нам? Мешканці Донецької, Луганської областей скажуть: звичайно. А після страшних подій, які увійшли у наше життя після 24 лютого 2022 року, майже усі українці живуть немов у кошмарі. Від слова «війна» тремтять руки. Для нас це лихо вже не тільки на словах, і ми можемо до глибини самостійно усвідомити усю муку, біль і божевілля. В Україні ці спогади житимуть до безкінечності. Доки будуть жити люди, яким пече від слова «війна» не тільки у скронях, а й у серці, у кожній клітині тіла, у невиліковній рані душі. Кажуть, що історія циклічна, вона повторюється. Зараз ми проживаємо схожі події, які відбулися під час Другої світової війни. Сподіваюся, що у сучасності ми не будемо чекати так довго на перемогу. Щоб не помилятися у сьогоденні, слід розбиратися в історії. Давайте спробуємо з вами поговорити про тогочасні події, про визволення України від фашистських загарбників. Жовтень та листопад – осінні місяці, які чарують нас не лише різнокольоровим листям, а й славетною подією – звільненням України від фашистських загарбників. 1 вересня 1939 року о 4 годині 45 хвилин залпи німецького броненосця Шлезвіг-Гольштейн по польському укріпленні на косі Вестерплате розпочали Другу світову війну. 22 червня 1941 рік. Тієї пам'ятної червневої пори, як і завжди, догорав рожевий світанок в обіймах спраглої ночі. Пив теплу росу із трав та замріяно слухав останні звуки вальсу в сільському клубі. Тут зібрались випускники 1941 року. Вони танцювали свій останній шкільний вальс і не знали, що через декілька хвилин, рівно о 4 годині ранку 22 червня, вони закружляють у кривавому танку війни, який триватиме 1418 днів і ночей.
Як і зараз, тоді весь народ піднявся на захист батьківщини. Країна перетворилася на величезний бойовий табір, охоплений єдиним поривом розбити ворога, вигнати його з рідної землі, знищити фашизм. Тремтять гармати, б'є на спалах дзвін, залізні круки вилітають з хмари, горить Вкраїна з чотирьох сторін і на чужинців просить з неба кари. Синів, дочок благає, захистить! Страждає в муках Україна мила, і піднімається з глибин століть непоборима, нездоланна сила. Війна. Це страшне слово принесло нещастя і дітям, на їх маленькі плечі навалився страшний тягар, ніколи не забудеться мені. На попелищі бродим, наче тіні, змарніла мати й дітлахи малі, а тут і ворон звістку здалечині приносить нам на чорному крилі. Ми в горі пригорнулися до мами, і я ще брався втішити сестер. Багато літ спливло за журавлями, але мені ввижається й тепер. Отам, де тихі верби край дороги, стоять в зеленій весняній красі, обшарпане, голодне, босоноге, бреде моє дитинство по росі. Мільйони загиблих, а скільки ненароджених дітей, а скільки залишилось вдів і сиріт. А що може виміряти материнське горе? Благословляла мати сина, а синові 17 літ. Іти на бій за батьківщину був материнський заповіт. Сховала сльози на прощання, щоб не пекли його вони. І син пішов, лише чекання, лишив свої хлопчачі сни. Минули бурі стоголосі, є і медалі, й ордени, а рана та ще ниє й досі, далеким стогоном війни. Ні, не забути днів вогненних, що злиті в перемоги день, висот немає безіменних, нема солдатів без імен. Нема такого міста чи села, такого поля чи гаю, де б у жорстокій боротьбі не пролилася кров українських воїнів, де б не проявилася їхня мужність і відвага, адже кожен знав, що він захисник рідної землі, свого народу. Одержала звістку матуся, що син її впав за Дніпром. Поїхала мати до сина в далекі світи із села, і білу пшеничну хлібину, і шитий рушник привезла.
Спинилась вона над водою, на скелі Дніпра, на крутій, могила його під горою і писаний камінь на ній. Заплакала: сину, мій сину, як довго до тебе я йшла. Могилу, неначе дитину, руками вона обняла, а річка шуміла невпинно, і тихо шуміла трава. І тільки червона калина тремтіла, неначе жива. А мати стоїть на колінах, і пальці торкають граніт, і поруч моя Україна в скорботі із нею стоїть. У кожного солдата був перший бій. Він, цей бій, на все життя, і в очікуванні його до людини приходить істина, прозріння, усвідомлення себе і свого місця на землі. Коли я побачив убитих і ворогів, і наших бійців, скирти трупів, мені більше не захотілося воювати ніколи. Так пише Сергій Анатолійович Буковський, учасник війни, кінорежисер. Червень та серпень 1941 рік. Тільки з України мобілізовано 2 мільйони осіб. На воєнний лад перебудовано народне господарство. Евакуйовано близько 4 мільйони робітників, селян, службовців, більше 550 підприємств, майно колгоспів, установ. За роки війни представники України одержали 2,5 мільйони орденів та медалей, 2072 українці отримали звання Героя Радянського Союзу, 32 двічі Герої Радянського Союзу. Льотчик Іван Кожедуб тричі Герой Радянського Союзу. Перед трагічною хвилиною мовчання словами говорити неможливо. Оця хвилина більше нам розкаже, ніж тисячі, а чи мільйони слів. Солдатів подвиг, про який сьогодні дізнались ми, не вимовить словами, а тільки серцем можна це сказати. Але воно, на жаль, не має мови, лиш має біль. І тому я прошу вшанувати воїнів хвилиною мовчання.
Зараз нелегко, але ми повинні вірити у краще майбутнє і працювати. Бо мрія – це добре, але без праці вона залишається лише думкою. Сьогодні ми, можливо, дізналися щось нове. Деякі з вас вже чули про це. Але давайте не забувати цю інформацію і у майбутньому не робити таких помилок. В нас тільки одна планета. І якщо ми будемо намагатися зруйнувати її, то іншого шансу, можливо, не буде. Бережіть себе. Бажаю міцного здоров'я, мирного неба, щастя, злагоди вам і вашим родинам. Світла і вічна пам'ять загиблим воїнам та мирному населенню.